Друзі, доброго дня! Я в селі Крачківка, це Маньківський район, десять кілометрів до Маньківки. Газифікований будиночок, глиняний, обложений цеглою, наче в більш-менш нормальному стані. Єдине, двір заросший. Жінка каже, здали сусідам город безкоштовно з умовою, що, каже, городом користуються, до двір не косять. А вони й не знали, що тут таке. Заборчик ви з наружної сторони бачили, з внутрішньої. Отак він виглядає. Мабуть, були старі стовпчики, похилившись, і так винесли люди, щоб було рівне. Такі ворота. Поруч цей, ця ділянка, ніхто тут не живе. Мабуть, і хати немає, просто засівають. А з другої сторони живуть люди. Зараз обдивимося весь будинок, я вже обходив його весь. Єдине, що погано видно, бо, бо заросло. Але критичного нічого я не бачу. Ціна чотири з половиною тисячі. Ну і думаю, з торгом, чесно, я не спитав, чи є торг, чи нема, але наче людина адекватна, то така криничка. Є водичка, все нормально. Горішок засох чогось. Щось власниця говорила, та й не договорила, що він засох. В городі іде річечка якась. Я ще там не був. Зараз сходимо, подивимось разом з вами. Погріб глибокий є. Так, тут вся бляха.
Нічого там немає, наче просто воно лежить тут собі. Так, це від котла. Ага. Є незначна тут. Я не знаю, чи це. Ні, ну тріщинка. Я думаю, що не критично. Ну так, по углам ні один угол нема такого, щоб даже замастяного не бачу. А тут ще така діляночка їхня, ось забор видно, як зроблений. Кирпич залишається, кому треба. Так, зараз підемо в хату, щоб все по черзі було. Потім подивимося підвал і хлів. Єдине хлів, е, немає ключів, того що всередині ми не побачимо. Ну, е, власниця каже, що там дуже страшного нічого немає. Тобто, ну я так розумію, що стеля не падає. А там вже в кожного свої розуміння, що страшно, що ні. Так, в віранді вагонка бачу. Тільки помітив. Так, тут перехожа. Так, і пішли прямо у нас кухня. Такий газовий котел. Вода злита з опалення. Є три груби на всю хату, всі три працюють. А, дві груби і піч. І лежанка десь.
Лежанка там.
Ага.
Лежанка сама топиться і
Да, лежанка можна розтопити дровами її, а можна, якщо працює газове опалення, туди заведені труби і вона тепла. Можна собі прийти взимку і полежати, погрітися.
Ця плита також працює. І виходить тут по кругу. Туди кімнати і двері, і сюди кімната і двері. Це перша кімната з цією лежанкою газовою. Стеля вся чистенька, біленька. Поли дерев'яні. Е, Всі меблі власники готові залишити, якщо комусь потрібно буде там на перший час чи назавжди, то. Ну, коротше, кому що треба, все залишать. Ну, крім фотографій, картин, там такого. Все остальне можна залишити. Тут друга спальня. Так, вікна у нас дерев'яні скрізь. Наче нормальні тут, по крайній мірі. Так, здорова кухня і три повноцінних кімнати. Як для мене то цього предостатньо, бо більше вже починається топити дорого, ще щось. А оці двері в коридор, туди в прихожу виходять. Кому як зручніше, можна тими користуватись, можна другими.
Я не мішаю вам?
Ні. Так, я зараз піду вже туди в льох і до річечки сходю. Лічильник не винесений.
Можна закривати, я
Да, да. Угу. Так, друзі, хату подивилися. Заглянути в криницю. Угу. Воду я бачу. Сподіваюся, від цього.
Так, тут такий парканчик собі відгородений, хата від двору. Ага, льох. Йдемо в погріб. Так, отут власниця нічого не сказала, але я так думаю, що це оці ями для буряків, знаєте що? Тут ще щось є. Ага, по сусідству також нікого немає, то тільки навпроти є. І туди далі. А тут з обох боків тишина і спокойствие. Так, ідемо в погріб. Бачите глибину його, да? Так, друзі, ділянка тридцять п'ять соток. Здається, я більш точніше напишу. Річечка невелика, колись там була риба, карасі плавали, зараз карасів, сказали, нема. Но можна розкопати копанку, хто там дуже хоче. Води набереться. Десь тут люди там по сусідству так робили, то